Як правильно зустрічати кума з далекої дороги? Кум, показуй майстер-клас. Щось він там достає, шаманить.
Таких гостей гріх погано зустрічати.
О, холодненька, заморожена. І що? Правильно, першу, як в суху землю. З приїздом. Правильними бутербродами закусити. І кум каже, що це ще не все. Що далі?
Зараз побачиш. Ну, правильно, треба випити пиво.
Показуй. Що? Головне правильно налити пиво. Отак перевертаємо. З пінкою. Трохи пінки було багато, нічого, ми зараз приберемо. І що? Перший бокал до дна.
Жінка сміється крепко.
Ай. Всім гарного вечора.